Неподалік міського ужонду встановлений ось такий пам'ятник поліграфістам, можна сказати. Це літери ручного набору. Колись була така версталка, і кожну літерку треба було складати до рядка. Це була дуже втомлива праця. В даному випадку тут показані літери польською мовою, так званий віршовник. А таке чудо видумку зробив син мого колеги. Ось я показую табличку. Це Олександр Рокош і Шуман Рушевський, фундатор цього проекту є фірма "Skonska". Ось так віршовник. Це дуже цікава інформація, напевно, для студентів, які навчаються в поліграфічному ліцеї або навіть в університеті. А тим паче, тим паче цікава така інформація є для юних е, журналістів, слухачів Міжнародної академії літератури і журналістики. Ще обійдемо навколо, подивимося літери, вони є дуже виразні. І старше покоління пам'ятає цей час, коли доводилося вручну складати рядки поліграфічні. Ось так десь виглядає все це. Дуже цінно і важливо.